На цьогорічному конгресі Європейського товариства атеросклерозу у двадцять п'ятому році найчастіше звучали три речі – ремнанти, запалення і комбінована ліпідзнижуюча терапія. Бо саме вони – ключ до зниження резидуального ризику навіть у пацієнтів з ідеальними ліпопротеїдами низької щільності. Наші підходи до лікування гіперліпідемії більше не можуть базуватися лише на холестерині. двадцять першого червня ми поговоримо про персоналізацію, біомаркери, імунний профіль, і це треба втілювати зараз. І саме так ми можемо запобігти інфарктам і інсультам, що не попереджають. Я Марія Черська, кардіолог-амбасадор Європейської асоціації атеросклерозу в Україні, маю прямий доступ до всіх матеріалів і трендів. І на LipidTime я покажу, як впровадити ці знання у вашу практику. Просто, покроково, без зайвого. Після заходу ви знатимете, як трактувати ремнанти, високочутливий С-реактивний Л П А і не пропускати ризики, які схеми комбінованої терапії стали новим стандартом і як змінюються критерії скринінгу і стратифікації ризику пацієнтів, а також сертифікат на десять балів Б П Р, доступ до запису і відповіді на реальні клінічні кейси. LipidTime – це не просто огляд конгресу, це адаптація Європейської асоціації атеросклерозу двадцять двадцять п'ять під українські реалії з поясненнями до кожного кроку. Реєструйтесь, побачимось двадцять першого червня.